День відкритих дверей урочисто провели в професійному аграрному ліцеї Мукачева імені Михайла Данканича. Актовий зал заполонили випускники дев'ятих класів, які завітали, аби ознайомитись з професіями, що пропонує заклад.
Сьогодні ми прийшли з нашими випускниками-дев'ятикласниками і їх класними керівниками, щоб ознайомитися із професіями, які є професійне училище номер тридцять один, побачити, яка матеріальна база, і, можливо, діти після завершення нашого закладу, можливо, хтось із них вибере цю професію і саме будуть навчатися у цьому училищі. Їм було цікаво, де знаходиться цей заклад, яка матеріальна база, які професії, тобто діти запитували.
Заклад мені дуже подобається. У мене тут навчався мій друг. Він закінчив на тракториста.
Робітничі професії в часи сьогодення – це важлива зброя в тилу, адже це не просто спеціальності, а гнучка система підготовки робітничих кадрів, орієнтована на соціально-економічний розвиток країни.
На базі нашого ліцею учні можуть здобути слідуючі професії: тракторист, електрик, автослюсар, водій, офіціант-бармен. Дуже затребувані, не вистачає робочих рук, особливо трактористів. І зарплата нормальна.
Більше практичного матеріалу, ніж теоретичного – один з основних принципів закладу. Тож багато локацій та спеціалістів залучено, аби учні отримували якісну освіту та могли стати професіоналами своєї справи.
У нас є автотрактородром, де можуть навчатися їзди. Це майбутні трактористи і водії. Маємо лабораторії, де навчаються всі професії своєї, всі спеціальності своєї професії можуть навчатися досконало. Наприклад, автослюсарі машини відремонтувати, вузли, агрегати, все знати, як воно є, як потім будуть працювати, якщо вони не пройдуть практику.
Професійний аграрний ліцей імені Михайла Данканича співпрацює з підприємствами, які залучають учнів до набуття практичного досвіду в межах своїх спеціальностей. Деякі ж з організацій готові приймати на роботу випускників, впевнених початківців закладу.
Ми зараз з вами знімаємося на фоні стенду ПРАТ «Мукачевський завод «Точприлад», з яким останнім часом у нас встановилися хороші ділові зв'язки. Ми вже починаючи з першого курсу починаємо, так би мовити, думати про працевлаштування випускників нашого ліцею. От вже перший курс, другий курс, третій курс ми були на екскурсії. Після цього, значить, група наших учнів пройшла відповідне тестування і запрошені для проходження виробничої практики.
День відкритих дверей у ліцеї Данканича проводять щороку для тих учнів, які прагнуть отримати знання саме з робітничих професій і бути готовими до відбудови держави, займатися волонтерською діяльністю, тим самим всіляко сприяти наближенню перемоги.
Користуючись нагодою, хочу запросити на навчання випускників шкіл у наш навчальний ліцей. Ви в нашому ліцеї зможете здобути професію, яка буде корисна як вам, так і суспільству.